Мадяр на зв'язку. Дев'ятий рік, як ворог хитає нашу територіальну цілісність. Рік з дня повноцінного вторгнення сьогодні, 24 лютого. Роль і значення аеророзвідувальних військ вже підтвердження на практиці, адже без очей і коригування наша артилерія є недостатньо спроможною. Виключно завдяки комбінуванню цих двох напрямків вдається наносити сучасними засобами суттєві враження ворогу. Ми не підводимо сьогодні жодних підсумків, ми не вступаємо в будь-які дискусії. Для підрозділу «Птахів Мадяра» це тяжкий рік далеко не планованої участі у тій війні, котра розпочалася 24 лютого.